10 українських гуртів, які ми просрали. Частина сьома. Гуаш.
C'est la vie, це c'est la vie, пробач, я забуваю.
Колектив був створений ще у 2006 році актором Іваном Розіним, і на початку кар'єри вони грали поп-рок, і багато пісень з їх творчості були англійською.
Gonna sing love song now, be ready to hear.
Цікавим фактом, що на початку кар'єри їм допомагали Віталій Клімов та Віталій Телезін, які довгий проміжок часу співпрацювали з Океан Ельзи.
Не відпускай мене ані на півхвилини, давай проживемо цей день, немов останній раз.
На жаль, в той час велика кількість українців не зрозуміла якісну поп-музику, яку продукував гурт. І лишивши після себе альбом Simple Me, вони